Народи, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Я не знаю. А кого? Кого нам банити? Як завжди, тренду. Якщо ніхто не бере, ну окей. Подивимось, як воно піде. Це моя перша гра в новому сезоні. До цього я просто бігав в ПВП, грав, дивився, як там чемпіони, що вони, як змінилися. Ну, тому що я патчноути не читаю, я просто заходжу в гру і перевіряю, як воно насправді, а не на бумазі там якісь циферки написані. Тому подивимось, що в нас з цього вийде, як ми зіграємо, як воно піде. В них Серафіна, в них Мастер, це неприємно, але в цілому можна жити, враховуючи, що в нас є Олаф. Ну, подивимось. Даріус, Кайса. Кайса, це неприємно.
No one fights alone in the mist.
Але подивимось. Що, в них багато демеджу. Дуже багато, але я сподіваюся на те, що нам пощастить. <laughs> Я натиснув, до речі, ні, воно не протислось. <clears throat> Так. Ну, в нас є Еш, в нас є Вейгар, тобто чим довше ми будемо грати, тим більше в нас буде демеджу. Але чи доживемо ми до цього моменту, тут вже інше питання. Я все ж таки сподіваюся, що так, але, ну, ви знаєте, ці початки сезону, коли гра може вас просто зливати, ну, тому що треба понизити ваш рейтинг, і ви з цим нічого не зробите. Бачите, в нас Еш з золота, але вона багато грала. Я хочу вірити, що вона... Ну, знову ж, давайте подивимось на те, що це початок сезону, її могло відкинути в золото, а так вона була вже трошки вище. Принаймні, <laughs> хочеться в це вірити. І вона з Даріусом в паті грає, тому це буде цікаво. Це буде цікаво і сподіваюсь, що голос залишиться на відео, тому що щось в останні моменти YouTube прям дуже прискіпливо до мене чіпляється і дуже важко залишити голос у відео. Але сподіваємось на краще. Хай вантажиться і побігли дивитися, як воно в нас піде сьогодні. Хотілося б вінстрік якийсь в 10 матчів, як в мене було на Леоні, але <laughs> не дуже в це віриться, якщо чесно. Ну, та таке. Чого нам переживати? Головне що?
Welcome to Wild Rift.
Головне отримувати задоволення від гри, як я завжди кажу. Тому побігли, а там буде як буде.
Where I'm going, you don't want to go.
Пінг трохи скаче, що дуже дивно.
Seriously, you don't.
В цілому все нормально.
Minions have spawned
Так, Олафе, я зрозумів, що ти червоний бити збираєшся, я б тобі, мабуть, би допоміг.
If you've got a problem with it, make it two. One for each barrel.
Ну, я бачив, що в них там варт. Але я не дуже хочу з ними битися. А куди? Еш, що ти зробила? <laughs> Нащо? Нащо?
Don't stand where the gun's pointing. I'm here to save them all, living and dead.
Це було дуже дивно. Еш. Блін, я намагався в тебе влучити, а ти... Вона ще й так тепешиться. Ніяк, я б сказав би. Ну, я зрозумів. Я вас зрозумів. <clears throat>
If something wasn't trying to kill me, it'd have me worried.
Олаф, ти міг би там наваляти нормально так, ні? Ти не хочеш? Ну, добре. Не хочеш, як хочеш. Як то кажуть. Ну, вона мене зупинила, але <laughs> який в цьому сенс?
Move like a current.
Ні, вони там не сиділи. Ну, могли, тому я вирішив, що краще... Ой-ой-ой, пінг, пінг, повернись. Пінг.
I fire my words like gunfire.
Оце мене щойно пінг підвів, так підвів. Прям дуже сильно підвів. Мені довелось флеш використати, і це прям... Мені таке не подобається. От я щойно зайшов в гру, встановив якийсь апдейт незрозумілий, та капець.
First blood. Ally slain.
І все. І просто пінг такий, ну, давай, буде весело.
Ally slain.
Ну, таке собі,
Top turret is under attack.
I don't carry this to compromise.
прям дуже таке собі. <clears throat>
Keep your distance.
Ну, як є, у нас мінус 2 кіли, що неприємно, вони там розкачуються, що теж неприємно.
Ally slain.
І що ти мені зробиш?
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Аж нічого, там взагалі якийсь жах відбувається, я не знаю, що з цим робити. <clears throat> Кайса, та заспокойся. Та гляньте, ну що це з пінгом? Ну це ж неможливо. Як так грати? І це при тому, що VPN я вимкнув.
I'm here to save them all, living and dead.
Я не розумію, як воно так працює. А, у Еш ще третій, у Еш третій, не треба забувати про це. У мене мана скінчилась, от в чому проблема.
Got a whole lot of closely in my sight.
Top turret is under attack.
<clears throat> Я не можу дуже сильно їм там навалювати. Так, потрошечку. Еш, ти живеш? Я дуже сподіваюся, що живеш.
Keep your distance.
Та тікай же ж.
I don't carry this to compromise.
Тікай. Та не влучила. Навіть якби влучила, в мене дуже багато хп і, ну, не було б ніякого сенсу в тому.
I fire my words like gunlight.
Олафе, ти міг би допомогти?
I'm here to save them all, living and dead.
Бо якби міг би, я б <laughs> не відмовився від допомоги. Дуже сильно не відмовився б. Та ви подивіться, ну що з цим пінгом? Що коїться взагалі?
Ally slain.
Stone.
Я відходжу. Бо я не знаю, що це таке. Чому після апдейту в мене так стрибає пінг.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Це дуже дивно, дуже дивно. І хотілося, щоб такого не було. Бо, ну як, під час бійки, і так дуже дивно, знаєте, під час бійки саме пінг починає стрибати.
Fear moves like a current.
Це якось, ну прям смішно, я б сказав би.
I prefer people at gun's length.
Ай, ну таке собі. Через хвилину дракон, ось що неприємно. Тому що якщо вони зараз нас зацеплять, то буде нам недобре.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
А хто там? А їх мастер прибіг. Ну, що він зробить? Нічого не зробить. Ми з full HP.
Top turret is under attack.
A whole lot of ugly in my sight. Fear moves like a current.
Ну, взагалі нічого не зробить. Просто посидить. Серафіна промахнулася. <laughs>
I remember my nightmares.
Ну.
Wish I could remember to dream.
І? І що, Еш нічого не буде робити? Ми всіх зупинили, ми всіх покошмарили. І нічого. Просто нічого. <laughs> Жах. Еш вже майже мертва.
I don't carry this to compromise.
Retreat from the dragon.
Там, блін, мастер б'є. Він там б'є дракона. Ну, типу, принаймні повинен. І
If something wasn't trying to kill
The enemy team has slain the dragon.
з цим нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Бачите, я вкинув, але я ж не бачив, тому що в нас не було варда, і ти нічого з цим не зробиш.
Middle turret is under attack. Enemy slain. On my way.
<clears throat> Еш незрозуміло, чим займається, Олаф
Ally slain.
I'm here to save them all, living and dead.
незрозуміло, чим займається. Ну, через це маємо те, що маємо. <laughs> Інакше, що ти зробиш?
Enemy slain.
Ну, давай, стрибай. Чому ти не стрибаєш?
I don't carry this to compromise.
Ну, таке. Таке собі.
I fire my words like gunlight.
Покошмарили трошки, але, ну, я не знаю, що нам з ними робити. Просто не знаю. Ну, ми вибили з Серафіни ульт, окей. Але, ну, сенсу. Еш нічого не робить, Еш просто сидить під баштою.
Be stone
Я, мабуть, піду в центр, тому що
On my way. On my way.
current.
немає можливості якось щось зробити нормально і відбивати все це діло.
Bottom turret is under attack.
Еш не може вбити Серафіну, ну ви смієтеся.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ну, серйозно.
Enemy slain.
Чудово.
Enemy slain.
Давайте башту, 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 давайте башту. Олаф, куди ти пішов? Олафе? Мастере. Мастере.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ну, чого? Чого? Я не розумію.
Enemy missing.
Мастер же десь тут бігає, я не влучив, я розумію, але ж, блін.
Middle turret is under attack. Ally slain.
Ну, добийте, добийте мастера.
Enemy slain.
Гарена вбийте.
You have slain an enemy.
I'm here to save you all, living and dead. I see too much of this.
Middle turret is under attack. First turret
Капець.
I close my eyes.
destroyed.
Капець, просто капець якийсь. Нащо ми сидимо тут? Я жахливо зіграв, бо я багато разів не влучив і потім не доставав до нього.
Fear moves like a current.
Ну, коротше, вона думала, що я буду їсти боби, серйозно? А, ну жах якийсь.
Top turret is under attack. Ally slain.
Та Еш хоч продавить ту лінію, ні?
Retreat from the enemy champion.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Ну, я повинен був накинути їй щити, але зараз ще й Вейгар від'їде.
I fire my words like gunlight.
О, коротше,
Ally slain.
I don't carry this to compromise.
досить, досить за ними бігати.
Top turret is under attack. Turret lost.
Сфокусуйтесь на об'єктах.
Engage.
О, диви. Він вирішив бігати тут, а він втік, так?
Killing spree.
Got a whole lot of ugly in my sights.
А, чи він помер? Він помер?
Ally slain.
Та перестаньте. Серафіна тут як дика просто бігає, робить, що хоче.
Rampage.
Еш там помирає, незрозуміло чим займається.
Double kill.
Double kill, double kill.
Unstoppable.
<clears throat> Серафіну повинен був влучити.
I don't carry this to compromise.
Але чи дасть це щось нам? Ну, мабуть, ні.
Enemy slain.
<laughs> Непогано, непогано.
I remember my nightmares. Wish I could remember
Але все ж таки не дістаю. <laughs> Не дістаю, прикиньте.
Don't stand where the gun's pointing.
<laughs> Трошки.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Жах який. От міліметра не вистачає.
Retreat from the enemy champion.
Не вистачило міліметру. Ну таке собі. <clears throat> Еш, ти хоч знесеш ту башту нарешті. Ну хоч якось. Зроби хоч щось.
Retreat from the dragon.
Ну це ж
Living and dead.
Enemy turret destroyed.
просто жах якийсь. Я не знаю, як це взагалі <laughs> пояснити. Просто, просто жах. Олафе, Олафе, дракон. Чому ми не б'ємо дракона, Олафе?
Ally slain. Bottom attack the dragon. Attack.
Чому? Чому ми пішли займатися оцим неподобством?
Turret lost.
В той час, як треба було займатися чимось дійсно розумним.
Dominating. You have slain an enemy.
Have me worried.
Attack this champion.
Та навіщо дракона? Дракона давайте заберемо. Нащо нам за ними бігати? Це не має ніякого сенсу взагалі.
First, the gun's pointing.
<clears throat> Що нам зробить Зет? Нічого?
Your team has slain the dragon.
Ну, це було б смішно, якби він підійшов. Ну і все. І вони тут всі сидять, розумієте? Всі, просто добиваймо їх.
Ally slain. You are on a killing spree. Shut down.
Добиваймо.
Double kill.
<laughs> Кайса, ловіть її, ловіть Кайсу.
Rampage.
Довбана Серафіна.
Ally slain.
Я сподіваюся, що в мене не влучать.
Ally slain.
Double kill.
Дуже сподіваюсь, молодець, молодець, Вейгаре, ти прям молодець.
Killing spree. Ally slain.
У мене знов пінг стрибає, ну повернись, пінг, будь ласка, будь ласка.
Triple kill. Enemy slain.
This to calm my mind.
Та ви подивіться, я не можу навіть рухатись, ну що це таке?
Shut down. Ace.
Ти намагаєшся якось нормально відіграти, а оце от. О, дуже важко, дуже важко так грати, коли пінг стрибає, і це прям неможливо. Це прям дуже неможливо.
Fear moves like a current.
Вейгаре, ти прям врятував нас усіх, дуже тобі дякую. Зет, чого ти втік? Неясно, але окей. Варди, будь ласка, ставте варди. Та нам треба башти, башти, башти.
I prefer people that guns
Дуже багато башт. <clears throat>
Attack this champion.
Бо без цього нам нікуди.
Engage.
Сфокусуйтесь на об'єктах.
Ally slain.
Еш, тобі не треба синій.
wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Нащо тобі синій, Еш? Просто якийсь жах.
Attack this champion. Slain.
Ну, каже, атакуємо цих чемпіонів і нікого немає просто, блін.
Middle turret is under attack. Enemy slain.
Еш?
Turret lost.
Ти щось робиш? Ну, чому ми бігаємо як таргани?
Engage.
Еш, атакуй башту, куди ти біжиш?
Attack this champion.
Еш, яка ти безтолкова.
Inhibitor turret is under attack. Ally slain.
Я не знаю, це... Вони такі тупі, як просто. Навіть слів вже немає. Навіщо ми постійно з ними б'ємося? Досить, досить за ними
I remember
Ally slain.
бігати.
wish I could remember to dream.
<clears throat> Ну ми ж можемо виграти. Сфокусуйтесь на об'єктах, будь ласка, будь ласка. Нам не треба їх вбивати мільйон разів, ну не треба. Це не має ніякого сенсу взагалі.
Ally slain. Enemy slain.
Ну навіщо? Навіщо нам бігати і оцим от займатися, коли в нас стоять башти?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ніхто не пушить ті довбані башти, атакуйте башту.
Attack the turret.
I prefer people that guns.
Зробіть хоч щось, ну це ж нерозумно бігати з ними битися, нерозумно.
Enemy killing spree.
Коли вони пушать лінію, а ми цього не робимо.
Engage. Bottom turret is Baron.
І як нам тоді виграти, якщо в нас всі лінії програні? Це погано. Так не повинно бути. Давай, забирай вже червоний цей.
I remember my nightmares.
Engage.
Wish I could remember mine.
Нам треба об'єкти відбивати, відбивати, якось щось робити, а не оцим займатися.
Enemy rampage.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
У нас немає вардів, знову ж, немає вардів. От як нам зрозуміти, де ворог, коли в нас просто немає можливості його бачити?
I fire my bullets like sunlight.
От, ну, немає. Бачите, ніяк. Я пішов відбивати лінію, вони пішли там помирати. І все.
Fear moves like a current.
І що ти з цим зробиш? Ну, нічого не зробиш.
Ally slain.
Мінус Вейгар. Мінус Вейгар – це велика проблема.
Top turret is under attack.
Як нам з цим боротись, я не знаю.
I don't carry this to conquer.
Enemy is unstoppable. Ally slain.
Не хочу я здаватися.
Bottom turret is under attack.
Мене вбили.
Turret lost. You are unstoppable.
Блін, ну тому що досить за ними бігати.
Enemy double kill.
Нащо ви зливаєте?
Enemy slain. Enemy killing spree.
Це не має сенсу.
Shut down.
Немає сенсу.
Shut down. Turret is under attack. Aced.
Ніякого. Ви повинні пушити лінію.
Turret lost.
А ніхто її не пушить. Ніхто її не пушить. Це просто якийсь жах. Сфокусуйтесь на об'єктах.
Inhibitor turret is under attack.
Нам треба... Бачите, вони продавлювали лінію, вони робили все як треба, а в нас просто ой, а давайте побіжимо з одного кінця карти на інший і будемо битися.
Turret lost.
Ой, а давайте тепер в інший кінець побіжимо, це ж дуже розумно.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Це ж настільки розумно, що просто не передати словами. Ну, окей, Серафіно, і що?
Enemy slain.
I'm here to save them all, living and dead.
Ну, це тому, що ми зіграли. Ну і куди вони побігли?
Keep your distance.
Enemy slain.
Ну, мінус Гарен. Та досить.
Shut down.
Ми зараз.
Попутно відбивайте всіх кріпів. Ну це ж треба, це ж треба. Ну навіщо? Навіщо оцим займатися? Чому ми відходимо? Для чого? А, ну тому що ви нікого не вбили, я вас зрозумів. Ви нікого не вбили, це максимально тупо. Дракон стоїть, дракона ніхто не б'є. Зараз вони назад прийдуть, зараз знову вони будуть нас бити. Ну, для чого, для кого? Хто його знає.
I remember my nightmares.
Наша Еш просто
Wish I could remember the dream.
Ally slain.
чарівна Еш.
Enemy slain. Enemy slain.
Чудово. Дракон зник, Серафіна
I don't carry this to compromise.
зникла. В принципі, нормально, але в цілому я не думаю, що це якось нам сильно допоможе, враховуючи, що ніхто не намагається пушити.
Don't stand where the gun's pointed.
Ви розумієте, що на лінії стоїть башта, третя башта.
I'm here to save you all, living and dead.
Як взагалі можна щось робити, коли на лінії стоїть всі три башти?
I prefer people at gun's length.
Хтось щось намагається з цим зробити? Ніхто. От і вся історія.
Danger.
Ну, де варди? Вардів немає.
Fear moves like a current.
Danger.
Мастері стоїть в кущах. Ну, от і все. Я відбиваю пачки. Як нам перемогти? Ніяк. Вбийте довбаного дракона.
Attack the Elder Dragon. Killing spree.
Вбийте довбаного дракона.
Double kill.
If something wasn't trying to kill me,
Ram engage. Attack Baron.
Ну, я не впевнений, що ми барона можемо вбити.
Attack Baron.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Насеш майже мертва. І як з цим боротись, невідомо. Чому ми не вбиваємо дракона?
I fire my like gunfire.
Олафе, що ти робиш? Олафе? Олафе, дурний Олаф. Ну, нам хана. Через дурного Олафа.
Ally slain.
Просто, просто от я не дістаю.
Enemy slain. Shut down.
Добре, я зловив його таки.
Enemy slain.
Я його таки зловив, та відійдіть.
Engage.
I remember my nightmares.
Ви що?
Wish I could remember to dream.
Хочете померти? Нащо воно вам треба? Нам треба було бити довбаного дракона, він пішов бити того довбаного
Attack the Elder Dragon.
Keep your distance.
Нашора. Навіщо? І вони зараз заберуть Нашора, тому що ми витратили купу часу просто в нікуди, і все.
Engage. Attack Baron. Engage.
І не забрали ніякого об'єкта.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Чому? Ну тому що в нас люди вирішили, що краще ж побитися. Битися це ж дуже круто.
Ally attack this. Engage.
Як я їх буду атакувати? Чим? Силою думки?
Fear moves like a current.
Олаф, Олаф, куди? Куди? Ти хотів від'їхати?
Engage.
Ну, в тебе була змога від'їхати.
Engage.
Причому дуже швидко. <clears throat> Ну, я не дістану.
Retreat from the enemy champion.
На жаль, не дістану.
Enemy slain.
Я настріляв, але о, когось убили. Повинні були, принаймні.
Killing spree.
То давайте. Давайте, там Гарен.
Retreat from the enemy champion.
I don't carry this home.
Engage. Nexus is under attack.
Ну, то давайте, робіть там щось, вас же багато. Я не знаю, вони от просто як стадо баранів. Стадо баранів. І що з цим робити? Та хто його знає.
Enemy slain.
Нічого. <laughs> Ну, бо ми не можемо нічогісінько зробити з цим.
Attack Baron.
Який барон? Який? Вони тут бігають. Навіщо нам той барон? Ну, я не знаю, як ми його будемо вбивати.
I remember my nightmares.
Не знаю.
Wish I could remember to dream.
Це капець зараз нам буде.
You have slain an enemy.
Чудово.
Enemy turret destroyed.
Мастера вбили, окей. Вже якось ми живемо трошки. Але дуже трошки, я б сказав би. Я витратив ульту, ну, типу, пофігу.
Enemy Slain.
Ну добийте Нашора.
Your team has slain Baron Nashor.
Це капець. Це прям капець.
Nothing in my sight.
Engage.
Я не знаю, <laughs> як це взагалі можливо було.
I'm here to save them all, living and dead.
Олафе, Олафе. Ходімо. Ходімо просто. Давай. Ну в тебе ж демеджу. Там якась нереальна кількість. Чого ми їх боїмося?
If something wasn't trying to kill me,
Давайте. Ну що, мені йти нападати на них чи що? Я не розумію.
You have slain an enemy.
Чудово.
Rampage.
I'm here to save them all, living and
Вбили, вбили, давайте. Валіть цю башту, дуже треба.
Enemy turret destroyed.
Мастер. Він помер? Сподіваюсь, що помер.
You are on a killing spree.
Бо це капець. Давайте, давайте, давайте.
Keep your distance.
Валяйте башту.
Enemy turret destroyed.
Стріляйте, стріляйте по їх інгібітору. Нафіг їх усіх в інгібітор стріляйте.
Enemy slain.
О, <laughs> я не знаю, як ми перемогли. <laughs> Це було прям важко, я б сказав би.
Victory!
Настільки важко, що в мене аж очко <laughs> сіпатись почало. Ну, це капець. Я думаю, що це точно заслуговує лайку і коментаря якогось. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще.